Михайло Мудрик забив дебютний гол в АПЛ в матчі Фулгем Челсі, чим викликав дику реакцію на цю подію від англійських вболівальників. Огляд голів українських футболістів за кордоном. Фантастичний хет-трик вигнанця Динамо Київ. Курйозний гол в іноземному чемпіонаті від екс-гравця збірної України. Рятівний асист українця в США. Гольова Владислава Кочергіна у Польщі. Про ці та інші найцікавіші новини світу футболу в цьому відео. Друзі, як завжди, не забувайте підтримувати канал своїми лайками та підпискою, бо до 100 тисяч глядачів залишилося зовсім трохи. І тільки ваша активність допоможе дійти до цієї цифри якомога швидше. Всім небайдужим дякую. Цього разу традиційний список з відомих українців за кордоном затьмарили менш імениті їх колеги. Ну, звичайно, крім першого гола Михайла Мудрика в АПЛ, який вдало розібрався в карному майданчику після подачі Колвела і переправив кругло в сітку з двох дотиків. До речі, відзначу, що вперше за увесь час Челсі українця випустили в старті в трьох матчах поспіль. І звичайно, що після такого багатьох здивувала заміна Михайла вже в перерві. Хтось говорить, що незадовго до цього півзахисник отримав добряче по ногам. Але я гадаю, що це більше тактика, бо на його місце вийшов більш захисний Мадсен. За 45 хвилин на рахунку українця 16 дотиків, лише 3 точні передачі, один удар повз ворота, 2 виграні дуелі з 4, 8 втрат та 1 відбір. Тому, як бачимо, підстави для заміни у Почеттіно точно були. У Михайла не все вдавалося, а так він пішов з поля героєм. Та ще й нарешті скинув з плеч тягар сухих матчів, що насправді дуже вчасно і точно піде йому на користь. Особливо цінними слова Почеттіно про прогрес Мудрика за футбольним полем. Зараз він намагається бути більш відкритим, намагається адаптуватися і бути більше залученим у кожній ситуації. Це унікальний гравець. Він докладає величезних зусиль, щоб спробувати інтегруватися і краще зрозуміти, що означає грати в команді, закінчив інтерв'ю аргентинець. А ось як на цю подію відреагували фанати Челсі. Чудовий гол, радий за тебе, Мишко. Ти це дійсно заслуговуєш. Продовжуй наполегливо працювати, ми вболіваємо за вас. Усі його товариші по команді дуже люблять його. Вболівальники також закохані в цього хлопця. Сльози на очах, сподіваюсь, у Міші все вийде, він так старається. Він 100% талант. Це лише питання часу, і цей хлопець покаже свій рівень. Я дуже радий за нього. Він зламав прокляття, АПЛ будь готова. Цей гравець показує гарний футбол, і в ньому є відголоски Едена Азара. Це той Мудрик, якого я з нетерпінням чекав. Він безумовно заб'є більше, якщо йому дадуть час на полі, але в той же час він все одно буде грати в дурний футбол. Тим не менш, я все одно відчуваю, що він кращий за Тіма Вернера. Зараз я бачу, як впевненість Мудрика в собі поступово зростає. Маурісіо Почеттіно знає, коли давати Мудрику час і як він може стати гравцем світового рівня. Побачивши його перший гол сьогодні ввечері, можна було б повірити, що Маурісіо добре виконує свою роботу, допомагаючи йому відновити свою впевненість. Він чекав, коли в Челсі з'явиться нарешті титульний спонсор.
І тут додам вже від себе, що так, тепер у синіх на футболці з'явиться лого спонсора, котрим стала біомеханічна інженіринова компанія. Вона займається розробкою програм для аналізу спортивної статистики, відео, травм та іншого. Це одна із найбільших у чемпіонаті вартістю 43 мільйони фунтів. Ну а як завжди, зарядити на своїх та додати емоцій перегляду футболу краще всього допоможуть мої партнери з Favbet, у яких дійсно високі кефи та діє зараз топовий бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит. До того ж, Favbet активно допомагає та підтримує ЗСУ, а отже, взаємодіючи з ними, ми наближаємо нашу перемогу з вами разом. Дебютним голом в Англії за Суонсі відзначився Микола Кухаревич. Для цього йому знадобилося 7 матчів.
Feeds it out, crossed in. Fulton was going for it, but he's beaten to it, and Swansea City get their third.
Well done.
Kukharevych gets in front of Fulton.
Перший гол в Казахстані на рахунку Артема Бєсєдіна. До речі, подивіться лише, як в цьому випадку форварду посміхнулася фортуна. Владислав Кочергін віддав класний асист зі штрафного в Польщі. В цьому сезоні це перша гольова для українця, але вже було 4 голи.
Czergin do Johna Yeboaha, Yeboah i jest 3-0.
А в США асист на партнера на рахунку Дениса Костишина, у якого 4 плюс 3 в 31 матчі.
Mitrovic, the side-footed effort, scores!
А в Польщі дебютний гол поклав Сергій Булеца. До цього було лише 3 асисти.
Górnika zagrywa do Bułecy. Bułeca mija jednego, mija drugiego z rywali. Bułeca! 1-0 dla Zagłębia.
В Грузії феєричний хет-трик поклав Гіо Цитаїшвілі, якому для цього знадобилося якихось 19 хвилин. Вони разом з Динамо Батумі очолюють турнірну таблицю, а контракт футболіста все ще належить Динамо Києва. Новим зірковим ветераном на підхваті у Баварії стане Жером Боатенг. Мюнхенці знову зіштовхнулися з проблемою підвищеної травматичності захисників і звернулися за допомогою до 35-річного німця. Він зараз перебуває у статусі вільного агента після двох провальних сезонів в Ліоні, тому цій угоді взагалі нічого не заважає. Очікується, що офіційно про співпрацю буде оголошено вже найближчими днями. В минулому році мюнхенці вже робили подібний трюк із Дейлі Бліндом, але нічого цікавого тоді з цього не вийшло. За увесь минулий сезон Боатенг провів лише 430 хвилин в 8 матчах. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок, адже саме так це відео перегляне більша кількість людей. А отже, я досягну цілі в 100 тисяч глядачів, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.